Про головне події в Харкові та області 9 травня. Для Харкова найближчим часом можуть зняти мережеві обмеження електрики, які діють з моменту масованого удару по міських об'єктах енергетики. Про це заявив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. При цьому він відзначив, що загалом ситуація в енергетиці України після останньої масованої атаки погіршилася. Поки що запровадили обмеження для промисловості, проте надалі можуть відключати споживачів по всій країні. У такому разі Харків згодом відключатимуть разом із усіма. На тлі цих заяв протягом дня в регіоні подовжили тривалість відключень. Обленерго повідомило, що світла сьогодні не буде по 4 години. Це пояснили похолоданням та зростанням споживання. Протягом дня росіяни вдарили 5 безпілотниками «Ланцет» по Дергачах. Об'єктом полювання стала АЗС, котра не працює. Пошкоджена сама станція та цивільний автомобіль, який був неподалік, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Обійшлося без постраждалих. Проте без трагедії день не пройшов. Чоловік і жінка потрапили під обстріл з артилерії в Куп'янську. Обидва отримали поранення, чоловік помер у лікарні. У реанімації залишаються троє дітей, які постраждали через російський удар по стадіону в Харкові. Двом хлопцям провели операцію, одному обробили рани. Найтяжчому із хворих лікарі намагаються зберегти кінцівку. Ще одну постраждалу дитину, восьмирічну дівчинку, виписали. 44-річний харків'янин із дочкою намагався виїхати до Угорщини. Своє право на перетин кордону він підтверджував свідоцтвом про смерть дружини та рішенням суду про встановлення факту її смерті. Проте, як з'ясувалося, документи були фальшивками. Фейковий вдівець зізнався, що дружина жива, здорова та перебуває за кордоном, повідомили в Держприкордонслужбі України. На головному залізничному вокзалі Харкова провели оновлення. Прес-служба Укрзалізниці повідомила, що відкрився новий зал очікування для людей із інвалідністю. Також в укритті на цокольному поверсі вокзалу створили кімнату для відпочинку пасажирів із дітьми. Там є стійки для підзарядки гаджетів. Оновили і вбиральню, її адаптували для людей з інвалідністю. Вхід буде безплатним для всіх пасажирів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.